Ви не вперше у нашому місті з концертом. Як зустрічає вас Золочів?
Ще не знаю як, тому що концерту ще не було. Тільки чекаємо на глядача, але завжди, коли я приїжджаю сюди в Золочів, завжди дуже, дуже така активний, дуже активний глядач, такий позитивний глядач. Я собі завжди згадую, гуляє по інтернету пісня «Рости, рости, черемшино», яку я заспівав багато років разом із залом. І якщо ви, вас буде цікавити, ви пошукаєте і ви бачите, що зал повний, і зал співає пісню «Рости, черемшино» разом зі мною. Тобто я, я взагалі, коли, коли люди співають, то вважаю, що артист не повинен заважати людям. Але тут така була ситуація. Я думаю, що ми сьогодні повторимо а, цю пісню. Ось, але ну, я не скажу, що там, наприклад, там краще, чи там краще. Всюди, всюди ми зустрічаємося з людьми, які є активні люди. Я маю на увазі з глядачем активні, позитивні люди, позитивний глядач, і тому е, це все, все взаємно, тому що ми так само зі сцени е, стараємося знайти зв'язочок із глядачем. Тобто я вважаю, що глядач – це ті люди, яких ми, артисти, маємо любити і поважати, і цінувати, тому що вони приходять на наші концерти, значить вони нас поважають. Взаємно ми повинні поважати свого глядача. Це найголовніше, яке може бути.
Зараз молодь особливо фанатіє під ваші пісні. Як ви думаєте, у чому причина?
Ну, а ви як думаєте?
На мою думку, як молодь розуміє цінність української музики.
От бачите, ви відповіли на це питання. Дуже, дуже, дуже добре, що сьогодні молодь, активна молодь, вони люблять своє, хочуть чути своє. Я би на протязі багатьох років завжди розказував, що коли мені е, трошечки вигинали руки, та ти співай на російській мові, та щоб ми тебе могли там, на тій стороні України. А я кажу, як це там? Так люди хочуть чути те, що я роблю на, на, на своїй мові. Я народився для того тут, на цю землю, щоб я на своїй мові робив те, що я вмію робити, що мені дав Бог. І я повинен залишити після себе на цій землі, у своїй державі, щось, якийсь, якийсь доробок. Тобто, щоб нащадки наші, діти, молоді, ті, що приходять на концерти, ті, що народяться, щоб вони мали що заспівати, щоб вони гордилися за свою державу, за мистецтво своєї держави, щоб вони знали, що у нас є своє мистецтво, а не москальське, яке нам грузили, яке нам насаджували. Оце мене тішить, і я дякую Богу, що наша молодь свідома, наша молодь зовсім інакша, не та, не та молодь, яка була мого покоління. Це класно.
Чи підбадьорює вас як батька, що ваші діти разом із вами на сцені?
Ну, е, То як підбадьорює? Однозначно, що мені приємно. Хоча я, хоча я дітям розказував, коли вони ще були молодші, молоді, я розказував, що це важкий хліб, але вони захотіли бути музикантами. От Степан і гітарист, і музикант, і аранжувальник, і в нього і студія звукозапису Stevie J Records. А я маю на увазі Stevie G. От, Квітослава заслужена артистка. Тобто вони, в свою чергу, щось досягли як музиканти, як співаки. Квітослава ще і композитор, і поет, вона і пише пісні. Тобто, принаймні, мені не соромно за них. Це, це, мабуть, найголовніше. Але я радий за них. Я радий, тому що вони знайшли себе в житті. От. Степан каже, що колись мені розказував, коли ще в школу ходив, каже, я, я дуже хотів бути нейрохірургом. Але ти, можливо, його запитаєтеся, але коли я вже закінчував школу, я собі так сів, подумав, що, може, це було, ну як, <laughs> може, банально трішечки, але я собі сів, подумав, якщо я, як нейрохірург, недостатньо буду грамотний, якщо я десь допущуся помилки, то це буде помилка фатальна. А якщо я допущуся помилки як музикант на сцені, ну так мені буде соромно. Мене можуть е, е, трошки не зрозуміти люди, але я біди нікому не нароблю. Тобто він каже, я, я вважаю, що я, мені Бог дав можливість бути музикантом, бути артистом. Радий, тішуся, ну, що можу сказати. Якби, якби вони були <laughs> недостойні, мені б, може, соромно було, а я, мені не соромно за своїх дітей. А ви вже подивитеся, прийдете на концерт, подивитесь, скажете, чи я правду казав, чи ні.
Що надихає вас у вашій творчості?
Все. Все надихає життя. Не в першу чергу життя, тому що теми, у моїх піснях теми різні, але ну, про кохання однозначно це незмінна тема, але е, в першу чергу життя. Сьогодні, сьогодні у нас велика біда в державі, сьогодні війна, а люди гинуть. Але, можливо, дехто каже, ну так для чого ти концерти робиш, кому потрібні твої концерти зараз? Потрібні. По-перше, ми допомагаємо хлопцям військовим. А ми вже відправили п'ять джипів, машин грузових. Ми відправили найбільший дрон, який зараз хлопці вже мені дзвонили і передавали вітання, і кажуть, що наш дрон мочить москалів. <laughs> Це тішить. От що тішить. Тішить то, що, що, що наші хлопці, Україна, йдуть вперед. Ми будемо все робити можливе, щоб, щоб Наша перемога, яка буде сто відсотків перемога, велика перемога, щоб нашу перемогу наближити, наблизити. Я думаю, що якщо кожен, кожен, кожна людина хоч трішечки щось зробить до наближення перемоги, перемога буде однозначно. І так перемога буде, тому що москалі – це слабаки, це вони тільки гавкають. Але вони знають прекрасно, що українці, країна незламна. Україна – це нація. Вони цього не визнають і не хочуть визнавати. А Україна – це велика нація. Українці – це є великий, великий народ, сильний народ. Якби ми не були такі сильні, то, можливо, було все, все інакше. Але тому що ми є сильні, а вони цього бояться. Розумієте? І тому я ж кажу, що ми стараємося робити, а в другу чергу треба піднімати дух, дух, дух людей, дух українців. Українці і так мають дух. А ми стараємося підняти дух той, який дає наснагу до перемоги.